Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни повідомили, що третього травня дрони атакували Кремль. Було чутно два вибухи. Згодом тамтешні пропагандисти заявили про спробу замаху на Путіна і звинуватили в цьому українську сторону. Кожен день вони піднімають десятки бомбардувальників. Навіть сьогодні в ці хвилини є загроза нанесення удару пізно вночі по Банковій та Києву. Будьте обережні, особливо за декілька днів до параду. В той же час є певні деталі, які вказують на те, що безпілотники були запущені з території Росії. Про це двадцять четвертому каналу розповів російський опозиційний журналіст, редактор The Insider Тимур Олевський. Олевський згадав коментар для свого видання людини, яка в Росії виготовляє бойові дрони, особи, що чудово розуміється на російському дронобудуванні. І вона дуже впевнено сказала, що безпілотники, які вдарили по Кремлю, злітали з Підмосков'я. До того ж, вони не несли заряд нічого, крім петарди, і пального в них не було, судячи з того, що був зовсім невеликий вибух. Журналіст повідомив, що люди, які запускали дрони по Кремлю, могли скористатися частотою зв'язку керівництва чи умовної швидкої допомоги, яку ФСОшники не рейдять, адже відключати цю частоту означає залишити місто без спецзв'язку, і для цього потрібно отримати спеціальний дозвіл. Але те, що дрони прилетіли не з Києва, це цілком очевидно. Я розумію, що зараз є різні версії, популярна про те, що якась українські диверсанти, що перебувають в глибокому тилу ворога, змогли це організувати, але зважаючи на те, як це було зроблено, не можна виключати, що це були соратники Пригожина, аби налякати Путіна, додав спікер. В Росії біснуються від атаки на Кремль. Реакцією Росії на вибухи в Кремлі стали традиційні погрози і брязкання ядерною зброєю, які вже ніхто серйозно не сприймає. Російські пропагандисти почали волати про загрозу для Путіна і для всієї Росії через подібні атаки. Ба більше, зараз невідомо, чи дозволить безпекова ситуація вийти бункерному діду на люди під час традиційного побєдобєсія дев'ятого травня. Українська влада прокоментувала інциденти і заявила, що Україна не має ніякої інформації про так звані нічні атаки на Москву. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.